А що там у вашій Валенсії дивитись, крім цього музею науки та мистецтв, сказала мені моя знайома. А нічого, що у Валенсії можна покататися на човні серед рисових полів та зустріти захід сонця. Можна просто загубитись у вузьких вуличках старого міста. Там і кафедральний собор, і площі, кожна з них має свій характер і колорит. Після прогулянки по центру можна зайти в мої улюблені ресторани, звісно, українські, Паскаль і Шейла та Комойо. Можна зазирнути до порту Саплая, який називають іспанською Венецією, кольорові будиночки, канали і тихий пляж.
І смачна паелья.
Ну а на пляжі Мальвароса можна помилуватись горами, скупатися, подихати морським повітрям, погуляти по набережній і випити каву в Бо-Біч. А ще валенсійці висушили річку і зробили там парк, який тягнеться через все місто. Я раджу вам його відвідати. Не забудьте випити каву в Беверлі або Дульсе де Лече. Ну і обов'язково відвідати океанаріум, бо це найкраще, яке я бачила в своєму житті. Ну і там харківські білуги. А от від зоопарку я не в захваті. Мені подобається сам парк біля, він дуже нагадує Стрілку в Харкові. А сам зоопарк в Німеччині, де ми жили два роки, в сто разів краще. Там навіть можна плавати на лодці, яка управляється автоматично сама. Тому у Валенсії океанаріум зобов'язані відвідати, а от зоопарк, ну таке. А ви б хотіли погуляти по Валенсії чи вже гуляєте? Пишіть в коментарях.